Ой, люди, добрий вечір, добрий ранок. Е, Може, хто на Австралії, кого занесла нечиста сила. Тому доброго вечора, звісно, який може бути вечір. І це Галина, знову Галина. Хотіла я розказати таку історію, що в нас була тут на Баранюківщині. В нас наше містечко, наш городок Баранюківка був під окупацією. Я хотіла жизненну історію розказати, як е, певица Інстасамка врятувала нашу українську сім'ю. Того, що були такі випадки, е, орки, ці росіяни, звісно, були й хороші, були й хороші, що, що сказати. Ми українці, ми маємо бути добрі, терплячі. І, і, і були й хороші, були й хороші росіяни, але то таке. Трошки творили безпреділ, звісно, тут дядьку пальці одрубали, комусь язика одрізали. Ну, тут таке, треба про- пробачати. І залізли до, до зайшли, зайшли в, в, в дом до одної сім'ї, і теж хотіли, там і дівчинка в них, мабуть, дівчинку хотіли того, понімаєте, росіяни. От. Але побачили, що сім'я хороша, що в них записи інстасамки є. І почали, я- як там говорити з цими людьми, і так по розговорах бачать, що люди непогані, русскоговорячі, понімаєте? І знайшли в них вдома і другі альбоми, і Лепса, і оця молодь слухає інстасамку, і дуже подобається їм, і каже, то це наші люди. Ну, дали дядьку п- п- під ребра, забрали там дещо, дещо, може, що відеомагнітофон забрали, і пішли собі. Не різали, не вбивали, і навіть так не грабили. І що- до чого я це веду? Що якщо є лю- люди, а є не люди. І ті, що от нас зараз українців тягнуть у цю гейропу, такі от... е, Була друга там сім'я такі, що вони от возникали постійно проти руської мови, постійно ту Христину Соловій слухали, постійно за Європу, на заробітках були в Європі, квіточки біля хати посадили. Нема так! Не було в нас так заведено. Квіточки так убрано, як в Європі. Понімаєте? Нас по- по-нашому люди жили собі у, у, у галошах, валянках, руські, русскоговорячі були завжди. Понімаєте? І тих розстріляли ту сім'ю, понімаєте? А це пожаліли, побачили, що слухають інстасамку, що говорять російською мовою, що нормальні люди, понімаєте? Такі, як, як і, і в Росії живуть, і тут у нас в Бараню, на, на Баранюківщині, і все нормально. Ще був такий випадок, Черепаха Володимир, такий бізнесмен, Тоже прийшли, хотіли теж щось робити, а потім знали, порозказували, що він православна людина, що він ходить в Руську православну церкву, е, і на роботі в себе навпаки ганяв оцих, що при- попридумали двадцять п'ятого грудня Різдво. А він і сказав, хто не вийде на роботу двадцять п'ятого, з роботи нафіг. Понімаєте? Людина дійсно, що, що за цю культуру нашу, за ті істоки, понімаєте, православні, руські, російські. Війна війною, а музика вне політики, понімаєте? І зараз цю інстасамку я це почала слухати, така, понімаєте, дійсно, що музика, вона не, не в політики. Музика, то красиво дівчинка співає, така от губки зроблені, підколені, підколені такі, от лобик е, теж, от, мімічні морщини. От. Того я кажу, що треба зав'язувати, щоб був мир, треба з цим, з цим, з цією Україною, це занадто українці. Казала наша перша леді, згадала за першу леді, за нашого зеленьоночка. Ой, не буду казати. Стісняюсь. От. То, того казала наша перша леді, що ми, ви занадто українці. Понімаєте, ви занадто українці. Не було б і з діда й баби. Були, був Совєтський Союз, була руська мова, понімаєте, слухали інстасамок, інстасамців, і всі жили дружно, і узбеки, і киргизи, і всі рускоязичні. Я казала, рускоязична шмаль. Понімаєте? А те як якісь суки. Не можу. Їбались з французами, італійцями і нагулювали. Розбавляли кров. То тих сук в дурдом. Проститутки. Проститутки. Нагулювали блядят. Від не наших, від не руських. І потім в голову їх, що, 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 що Європа, НАТО, в НАТО йти. Вступили б в тринадцятому году в, в Таєжений Союз, то все було б хорошо. Понімаєте? Аж зло бере. І, і, і потім їздили в Європу, в Америки. Від лукавого це все. Від лукавого. Не буду злитися, бо і так цього нашого гімніця занадто українського. Забагато. Ми люди маленькі, ми нічого не знаємо. Нам байдуже в якій страні. Головне, щоб не стріляли. Ми підтримуємо нашого Зеленського, щоб наш Зеленський завжди був. Може, звісно, навіть якщо будуть якісь перемовини, хай не, не, не президент, хай актер, але буде з нами. Буде наша бубочка. Ми за Зеленського і за Олену Зеленську. Ми підтримуємо, і все буде хорошо. Понімаєте? І, і не треба, ще раз повторю, ці скандали. Неважливо, в якій страні. Головне, щоб мир, головне, щоб люди добрі були, люди жили в, у, в мирі, квіточки, пташечки співали. І, і не треба от за цю політику. Ми люди маленькі, ми політикою не інтересуємося. Ми слухаємо гарну, якісну музику.
Сту- Слухаємо інстасамку, слухаємо Монатіка. Понімаєте? І заставили хлопця, звісно, це на українській мові, він так виступав, а то ве- весь мир кружить. Так ми от балділи. Монатік з інстасамкою, які б, які б дуети могли бути. Понімаєте? Які б дуети? Якби були ми в Таєженому Союзі, і було б все добре, і було б все хорошо. Понімаєте, руська православна культура, то зараз православну віру забороняють. Різдво в них двадцять п'ятого грудня, такі всі європейські, викупані, д- д- ванну кожен день приймають. Такі от. Не треба, не треба. Нам треба жити в мирі. І дивимося знову наш зеленьоночок. Надіємося, що він все-таки піде на перемовини, наш, наш котеночок, наша ж бусинка. Спасибо мамі Саші, папі Римі за такого сина, за такого крас- красавця. І він же в свій час, бачите, він не такий, як Порошенко. Він з Росією старався обійти гострі кути. І все було хорошо, понімаєте? От і в Росії все хорошо, стабільність. Пару сотень тисяч, може, і в гулагах, або пару мільйонів, ми то не знаємо. От, а, а, але всі нормальні люди живуть нормально. Отакі діла.